Літо продовжує дивувати. Серпень у самому розпалі, і погода ніби вирішила подарувати ще трохи ідеального тепла перед осінніми змінами. Попереду кілька днів стабільного сонця, ясного неба та справжнього літнього настрою. А от чим здивує осінь, якою буде погода у грудні, дізнаєтесь за мить. Це новини TSN.ua. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Новий прогноз погоди. Метеоролог Ігор Кібальчич каже, що погода в п'ятницю подарує ще один тихий сонячний день. Над всією територією України продовжує панувати антициклон, а це означає, дощі скасовано, небо майже безхмарне, а настрій літній. Йдеться на сайті Метеопрог. Вітер дутиме з півночі та північного сходу, невеликий – 5-10 метрів за секунду. Тому навіть спека не буде надто нав'язливою. Температурний фон стабільний. Вночі очікується плюс 11, плюс 17, а вдень справжня літня класика – плюс 24, плюс 29. У південних регіонах та на Закарпатті спекотніше до плюс 30-35. Найближчі вихідні 16 та 17 серпня пройдуть під знаком справжнього літнього затишшя. В Україні міцно вкоренився антициклон, а це означає, що дощі нам поки не загрожують. Отже, у суботу 16 серпня день обіцяє бути здебільшого сухим і сонячним. Лише на крайньому сході країни можливі короткочасні дощі з грозами, але й вони будуть радше винятком. Вітер буде північно-східним, помірним – 5-10 метрів за секунду, але в районі Криму та Приазов'я можливі пориви до 15-17 метрів за секунду. Температура вночі від плюс 11 до плюс 17, вдень приємні плюс 24, плюс 29. А на півдні та в Закарпатті справжнє літо, стовпчики термометрів піднімуться до плюс 30-35. У неділю погода продовжить радувати. Знову безхмарно, сухо і тепло. Атмосферний фронт залишатиметься стабільним, тому істотних змін не очікується. Вітер східний або північно-східний, швидкість 5-10 метрів за секунду. Ніч буде трохи прохолоднішою – плюс 10, плюс 16, а вдень знову комфортне тепло – плюс 25, плюс 30 по всій країні. У південних регіонах і Закарпатті залишатиметься спекотно до плюс 34. Цьогоріч літо було досить контрастним. Якщо в одних областях добряче припікало, то в інших міг бути справжній апокаліпсис із дощем та градом. Але що ж далі? Чого чекати українцям з настанням осіннього сезону? Про це у коментарі Телеграфу розповів народний синоптик з Волині Володимир Деркач.
За його словами, перші дні вересня більш нагадуватимуть серпень – сонячні, тихі й теплі. Погода тішитиме відсутністю опадів та вітру. Однак ближче до кінця першої декади почне відчуватися поступове зниження температури, особливо в нічний час. Погода стане менш стабільною, імовірність опадів зросте, хоча й злив очікувати не варто. Друга декада вересня принесе з собою більше вологи. У цей час почнуться помірні дощі, які в середині місяця можуть стати інтенсивнішими. Температура повітря знизиться ще більше і ставатиме все помітніше, що літо вже позаду. Втім, під кінець цього періоду опади поступово стихнуть, а в деяких регіонах припиняться зовсім. У третій декаді вересня на українців знову чекає чергова хвиля дощів, особливо на початку. Ночі стануть холоднішими, хоч поки що без заморозків. Але з середини цієї десятиденки дощів поменшає, а наприкінці місяця можлива навіть серія сонячних сухих днів. Перша декада жовтня продовжиться потеплінням. У деякі дні буде по-літньому тепло. Саме тоді, за словами Деркача, варто очікувати перше бабине літо. Але не надто довго, бо вже з середини декади західні вітри принесуть вологу, хмарність і поступове зниження температури. Друга декада жовтня навряд чи порадує сонячною погодою. Дощі стануть частішими, хоч і нетривалими. Повітря охолоне ще більше, а осінній настрій закріпиться в природі. Проте ближче до завершення цього періоду знову можливе значне потепління та зменшення опадів. І от несподіваний сюрприз – третя декада подарує українцям ще одне бабине літо. Після кількох вітряних днів ближче до середини декади настане серія погожих днів із приємною температурою та сухим повітрям. Перші дні листопада продовжать теплу хвилю жовтня. Це буде своєрідне продовження бабиного літа, без дощів, з доволі високими для листопада температурами. Друга декада місяця теж здивує м'якістю. Опади будуть мінімальними, дні комфортними. Але вже з середини цього періоду почне відчуватися зміна. Повітря охолоне, хоч і без різкого стрибка. На завершення десятиденки можливі перші короткочасні дощі. У третій декаді осінь здаватиметься остаточною, нічні температури опускатимуться все нижче, а вдень буде дедалі прохолодніше. Небо стане похмурішим, дощі нечастими, але помітними. І саме наприкінці листопада варто чекати на перші справжні заморозки, які ознаменують наближення зими. А ще синоптик привідкрив погодну завісу грудня. Йдеться про те, що перша декада цього місяця обіцяє легкі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. У середині цього періоду опади стануть інтенсивнішими, досягнувши свого максимуму наприкінці декади.
Ночі поступово холоднішатимуть, температура опуститься нижче нуля, але вдень повітря буде теплим і приємним. Друга декада принесе з собою невеликий мороз у нічні години, а в деяких регіонах холод втримається навіть удень. Опадів стане значно менше, вони будуть точковими і переважно сніжними. Однак ближче до кінця декади погода почне пом'якшуватися і настане потепління. Третя декада порадує гарною погодою. Вдень температура підніматиметься до комфортних плюс 10, а ночі залишатимуться близькими до нуля. Опадів майже не буде, а сонце і тепло збережуться до кінця місяця. А яку пору любите більше ви – літо чи зиму? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе.
Перемовини на Алясці. Дивись спеціальний ефір ТСН в марафоні «Єдині новини». У п'ятницю ми працюємо з 6 вечора і до самого ранку. Ви побачите все.